Для Ісаї це було, це буде. Для нас воно вже є, воно настало. З корня Єсея зросте новий пагін, немов нова гілка, відросте він від кореня Єсея, в ньому прибуде дух Господній, дух мудрості і розуму, дух лідерства і сили, дух знання та шани Господньої. Він радо підкорятиметься Господу. Цей нащадок не судитиме зопалу, бо, як так скажемо, як-небудь. Не як око бачить, або не як вухо чує в одному переводі. В цьому переводі каже, покладаючись, покладаючись лише на те, що йому здається. От мені здається, що воно так і правильно, от я тебе так і в цьому сужу. Чи що він почув, що сказали йому? Він судитиме бідарів праведно і виноситиме вирок найбіднішим людям землі чесно і справедливо. Є справедливий суд. Він буде, якщо його немає тут достатньо на землі, то він буде. Він буде справедливий суд. За його повелінням каратимуть кривдників, а зловмисників стратять, якщо він так вирішить. Праведність буде оперезувати його, чистота віри служитиме пов'язкою навколо стегон. І ви знаєте, коли це станеться, коли оця настане справедливість, якої бажають всі, навіть ті, котрі засідають в судах, ті, котрі є, мають владу, вони також бажають якоїсь справедливості. <clears throat> Звичайно, цієї справедливості не буде достатньо тут, тому що тут є другий, котрий говорить неправду і брехню. Але ця справедливість настане, і коли вона настане, буде дуже цікавий час. Дивіться, уживатиметься вовк поряд з вівцею. Представляєте? А леопард дріматиме біля ягняти. Це взагалі по-нашому дрімати буде біля, біля ягняти. Теля і лев, і, теля, лев і бичок житимуть мирно разом, а дитинка розглядатиме, розглядатиме їх. Корова і ведмідь мирно пастимуться, а їхні малята ляжуть відпочивати пару рядом. Лев їстиме сіно, як вів, як вівці. Немовлята, немовля зможе гратися над норою кобри, малюк зможе встромити руку в гніздо отруйної гадюки. Вони не ображатимуть і не вбиватимуть одне одному на всій моїй святій горі, тому що земля буде жити, сповнена знання про Господа. Амінь. Слава Богу, брати і сестри, за Слово Господнє. Воно є справедливе, воно є да і амінь, воно є істина, котра не звернеться. Він є непідкупний суддя, він є милосердний, довготерпеливий, багатомилуючий, прощаючий. Слава Господу такому. І слава Богу, що Він нас знайшов в цьому світі І оправдав нас, і скупив своєю дорогоцінною ціною. Тому закликає нас усіх, великих і малих, власних і не дуже, живім по Слову Божому. Судім не по взгляду очей, не по тому, що нам сказали або нашептали на вухо. Дізнаймося, якщо ви хочете стати суддями, дізнайтеся перш всього всі сторони. І тоді скажіть так чи інакше. І тоді ми маємо, так скажу, небезпеку винести несправедливий суд. Це є дуже, дуже серйозно. Тому що по тому, як ми будемо судити тут, так само засудять нас і там. Хай Господь допоможе нам, щоб ми жили свято перед лицем Його. Амінь. Хор, будь ласка.